Привіт, YouTube, привіт, підписники, привіт, просто глядачі. Вітаю вас на такому відео анонсі конкретики стосовно Tilotson T чотири Series в Україні. Сьогодні ми проговоримо про всі питання, які вас цікавили під час цього опитувальника. Перш ніж ми почнемо розмовляти, я вам одразу проанонсую, що я створюю такий чатик, де ви можете залітати, він буде в Телеграмі. В цьому в чатіку буде вся основна інформація, всі анонси всіх згонок, вся інформація, яку ви там, якщо що, можете запитати, коли ми збираємося, де ми збираємося, як доїхати, бла-бла-бла-бла. Тобто повноцінний чатик з усіма анонсами, де ми можемо спілкуватися, він одразу буде, посилання я залишаю відео, доєднуйтеся, і там безпосередньо буде відбуватися реєстрація на всі змагання. От, там я буду залишати таке, як би мовити, посилання на Google форму. Так що я вас всіх запрошую в цей чат. А тепер пішли по опитувальнику. Отже, маємо сімдесят чотири відповіді. Я в шокі. Я реально в шокі, в гарному сенсі. Чесно, я вам скажу, я розраховував десь на двадцять-тридцять людей. Це причому в якомусь супер оптимістичному розкладі. Але ми маємо сімдесят чотири людей, які відповіли. Само собою, не всі сімдесят чотири поїдуть, само собою, хтось там щось відвалиться або щось так далі. Але менше з тим, сімдесят чотири зацікавлені особи – це просто неймовірно. Я пропоную одразу перейти до питань, які у нас виникли і цікавлять, а потім ще таку коротку інфу загально такими анонсами ще проговоримо. Перше питання, чи буде можливість брати участь не сімрейсером? Так, хлопці, абсолютно без проблем. Цей чемпіонат не тільки буде зав'язаний під сімрейсерів, для, для сімрейсерів, грубо кажучи, буде свій окремий залік і чемпіонат, але для всіх інших бажаючих так само будуть різні чемпіонати з різним заліком, з пілотами з відповідним скілом. Тобто це не лише під одну якусь категорію, в даному випадку симрейсеру. Єгор Зудецький питає, коли старт, шеф? Щас все узнаєш. Щас все узнаєш, але вже можеш мить шлем. Це буде чемпіонат чи просто віклі гонки? Чи будуть змагання проходити в інших містах? Стосовно міст, ви знаєте, що у нас всього на території України чотири картодроми. Один із них окупований, залишається Київ, Дніпро та Полтава. Потенційно це лише розглядати треба ці три треки. На даний момент ми матимемо лише Чайку, ось ці два, які там Дніпро та Полтава, з ними якось пізніше щось може узгодимо і проведемо. Але зараз орієнтуємося тільки на київську Чайку. Чи буде це чемпіонат, чи просто віклі гонки? Дивіться, хлопці.
У нас зараз сімдесят чотири бажаючих. Нам треба їх якось відсортувати в першу чергу по скілах. Навіть якщо це не буде сімдесят чотири людини, а навіть тридцять, все одно ці тридцять людей треба розсортувати. Бо може бути сто відсотків так бути, що хтось там їде умовно п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять на цій рамі по чайці, хтось поїде хвилину нуль п'ять, хвилину двадцять. Само собою, цих людей разом пускати нечесно і, ну, не можна. Тому ми плануємо зробити різні чемпіонати для, для скілових типів, які швидко гас-, гасають, чисто під симрейсерів. Можливо, чемпіонат для новачків разом з дійсно якоюсь академією, школою, да, щоб саме люди прокачували свій скіл картингу, якщо їм це цікаво. І, можливо, чемпіонат для більш важких пілотів, бо ви самі розумієте, що відбалансувати шістдесятирічного пілота і стокілограмового, ой, шістдесятирічного, я перепрошую, шістдесятикілограмового пілота і стокілограмового пілота буде дуже складно, бо якщо доважити сорок кілограм на картингову раму, вона з часом лопне. Тим паче на київській чайці, де ми постійно їдемо, і є повороти, де нам треба стрибати. От, тому потенційно, да, от ось такі от чотири чемпіонати можуть бути. Це все залежить від самої зацікавленості. Як ми їх запустимо? Ми, нам треба сформувати, так би мовити, лідерборд, щоб зрозуміти скіл кожного пілота, як він швидко їде там по тій самій чайці, і зрозуміти банальну швидкість, щоб якраз отак відсортувати ось ці чемпіонати. Тому травень місяць ми займаємося ось цим сортуванням. Травень місяць це будуть просто віклі гонки. Кожний бажаючий може приїхати, поставити там час, показати свій скіл, і він буде внесений в певну таблицю оцей лідерборд, за який вже буде формуватися його участь в чемпіонаті, да, грубо кажучи, його категорія буде определятися. Тому травень ми використовуємо як віклі під лідерборд. Червень, липень, серпень, вересень, можливо, навіть жовтень, ми запускаємо вже чемпіонати, газуємо. Якось плюс-мінус ось така схема. І по суті, у нас, якщо ми робимо чотири аж чемпіонати, або навіть три, то у нас майже кожні вихідні, кожний тиждень є змагання. А, тому плюс-мінус, вже в за-, в залежності від того, в якій ви категорії будете, от в цьому якраз телеграм-чаті, який я проанонсував, ви там зможете зрозуміти, коли ваш саме чемпіонат там розпочнеться. Будь то у вас чим для новачків, для симрейсерів, або ви там суперскіловий, або там сто кілограм чемпіонат, грубо кажучи. От, так що обов'язково підписуйтесь, щоб слідкувати за цим. Скільки слотів в чемпіонаті, наскільки вистачить картів дати чемпіонату? Ну, дати чемпіонату я вже прохват, е, про плюс-мінус розказав, да? як, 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 як це плюс-мінус буде. По картах. На даний момент ми маємо десять рам.
Якщо ми бачимо неймовірно високу явку, зацікавленість, саме вже реально, да, не тільки просто в опитувальнику, а вже от просто фізично, типу, людина залишає заявку, що він хоче приймати участь, це вже там на двісті відсотків підтверджено. І якщо ми бачимо, що людей дофіга, ми замовляємо ще додаткові десять машин, і тоді слотів буде десять, ой, двадцять. Тобто матимемо на кожний цей такий підчемпіонат, да, чемп... ні, повноцінний чемпіонат для кожної категорії двадцять слотів. От, на даний момент це буде десять. В цьому немає жодної проблеми. Знову ж таки, нам допомагає тут лідерборд. Навіть якщо от у нас набирається двадцять скілових типів, ми їх спокійно можемо розділити на групу по десять людей, і вони між собою будуть змагатися. Але якщо набирається, знову ж таки, реально двадцять людей, то це однозначно є сенс замовляти нові машини. От, тому, в принципі, знову ж таки, все залежить від того, наскільки буде висока явка. Все чітко. Дуже дякую за коментар, реально чіткий коментар, спасибо. Добрий день. На вибір дня, думаю, варто зупинитися тільки на суботу. З досвіду кажу, що в неділю після перегонів їхати додому в Харків ще шість-сім годин задоволення не приносить, а залишатися переночувати не можна, бо понеділок робота. Це дуже справедливий поінт, насправді. Ем, я його прям занотував для себе, дійсно розумію, які можуть бути незручності. І є дійсно сенс робити чемпіонат там по суботах, бо знову ж таки у нас повноцінний якби розклад вкладається в один день. Тому не обов'язково слідкувати ось цій традиції гоночні, проводити змагання у неділю. От, тому, в принципі, ми занотуємо цей пункт. Знову ж таки, ми плануємо працювати субота-неділя, але, знову ж таки, вже в залежності від того, які там будуть чемпіонати і так далі, якщо ми зможемо їх там відсортувати, то ми зможемо якби націлено робити саме гоночні дні, які в залік чемпіонату йдуть по суботах. Не переживайте. Занотовано. Стосовно посадки в карт різного зросту ваги, чи можлива швидка зміна посадки під іншого пілота, чи карт буде закріплений з початку сезону і по його кінець за одним пілотом. Карт не буде закріплений з початку сезону і по кінець за одним пілотом. Швидкої заміни, як на прокатному картингу, немає. Але як ми плануємо? Ми приїжджаємо на трек, у нас все одно якийсь час на збір і так далі є. Умовно, є машини, вони пронумеровані. Пілот витягає номерочок, щось такого плану. Він бачить, там, які його, яка його рама, швидко йому блах-блах, присіли, примірялися, зручно, погнали. Незручно, відтягнули швидко педалі, швидко підняли кермо. Ну, це типу справа там умовно на п'ять-десять хвилин. От. Або ж ми зробимо наступним чином, що у нас є там рами під більш малих пілотів, є під більш великих пілотів. В залежності від того, куди пілот там сідає. Ну, це таке. Це, в принципі, Не так, не те, що чесно, типу, а більш дійсно буде зручніше, якщо буде закріплена посадка. От, е, знову ж таки, от коли я приїжджав на тести, ми десь за буквально п'ять чи... Да, да, ну, десь за п'ять хвилин мені просто від, відтягнули трішки педалі і підняли кермо. От, це плюс-мінус робиться швидко. Не так швидко, як на прокатному картингу, само собою, але, ну, така конструкція. Мінімальний вік учасника п'ятнадцять років. Це сеньор клас, в сеньорах завжди п'ятнадцять-шістнадцять років такий діапазон, коли вже можна починати. От, тому якщо ви там менше, ніж вам п'ятнадцять років, то, на жаль, в цьому прийняти участь ви не зможете. Яку максимальну довагу можна встановити на карт до тих пір, поки рама не лусне, насправді. А, само собою, якщо у нас буде ота ситуація, да, що є шістдесятикілограмовий пілот проти стокілограмового пілота, вони не проїдуть просто разом, і, відповідно, не буде потреби довішувати шістдесятикілограмового пілота. От, бо, ну, знову ж таки, ви маєте розуміти, що не в якийсь певний момент рама лусне. От, у нас буде мінімальна вага, яку має пілот з рамою е, виконати, грубо кажучи. Вона буде проанонсована трішки пізніше, коли буде складатися регламент. Але плюс-мінус ось така ситуація. В теорії, я думаю, що пілот матиме, необхідно, щоб пілот там важив десь вісімдесят-вісімдесят п'ять кілограм, плюс-мінус. Це, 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 це я зараз от просто придумав на скидку. Як буде відбуватися відбір, тільки для сімрейсерів чи для всіх бажаючих? Ну, це я вже відповів, що у нас ось травень, він відбувається просто. Ми накатуємо, накатуємо цей лідерборд, да, пілоти ставлять свій час, вони з'являються в списку, і далі ми вже їх якби сортуємо. Знову ж таки, тільки для симрейсерів немає прям одного чемпіонату виключно під симрейсером. Абсолютно всі бажаючі мають змогу прийняти участь. Не переживайте. Маю зовсім мало досвіду в картингу. Нічого не страшного, хлопці. Ми плануємо зробити серію для прям повноцінних новачків, так би мовити, академія. От, е, ймовірно, я буду вас, якщо що, курирувати, е, курірувати, да, це правильно буде сказати. От, е, буде така, як би мовити, дійсно повноцінна академія, де будуть пояснені основи пілотування картингу, да, базові такі основи, базові основи взагалі пілотування, там, про траєкторії, гальмування, оці всі історії. Тобто це все планується, і тому, якщо ви новачок, не переймайтеся, ми вас навчимо. Буде окрема серія для новачків, які будуть якраз одночасно і вчитися пілотувати, і вчитися пілотувати з іншими. Ну і це, в принципі, ось це питання про досвід, це, от, ця відповідь підходить.
А, і третє питання, да, коли я брав участь в будь-якому картинговому двіжі, мені було зрозуміло, що досвідчені учасники, які катають регулярно, знають і вміють штуки, про які мені невідомо. Хотілося б взяти участь в серії, де я хоча б проінформований, так само, як інші. Знову ж таки, буде чемпіонат для новачків, ви там спокійно можете приймати участь. У мене був сумарний досвід з сто хвилин на Скаймолі. Вважаю, що це небагато, тому поставив, що немає досвіду перегонів. Питання, чи можна буде виписати відео, як рулити карт, бо розуміння мало саме до такої техніки. В принципі, це абсолютно можливо, можна буде таке зробити без проблем. Багато питань це не написати тут. Дуже сильно шкода, бо от якраз це відео зроблено для того, щоб на всі ці питання відповісти. Чи потрібен омологований шолом? Ні, не потрібен. Головне, щоб шолом був. Повністю закритий шолом. Тобто від, відкриті не, не рахуються, просто шолом кепочка не рахується. Повністю закритий шолом, не, він не має бути прям омологований стандартними ФІА. Сам з Полтави, поки така ситуація з мобілізацією, не готовий в інше місце виїздити. Ну, перепрошуємо, ми на це ніяк не можемо повпливати. Якщо ми доберемося до Полтави, матимете змогу прийняти участь. Чи буде оренда самого карта і в якихось областях будуть проводити гонки? Знову ж таки, хлопці, двісті п'ятдесят євро, тут входить все. Ви просто, ваша задача приїхати з шоломом і з комбезом, або його взяти на треку, покататися на цьому карті і поїхати далі додому. В цей прайс входить сама оренда карта, оренда треку, бенз, мастила, смазка цепі, якісь там ще додаткові штуки. Все входить в цей прайс в один день. Області, в яких проводяться гонки: Київська, Дніпропетровська, Полтавська. Скільки обійдеться один заїзд двісті п'ятдесят євро, і це раз на місяць? Да, да, один заїзд, дві, не один заїзд, а один гоночний вікенд, да, тобто шість заїздів мінімум по п'ятнадцять хвилин. Це прайс двісті п'ятдесят євро, і це раз на місяць, ну, як показує опитувальник, п'ятдесят дев'ять людей, сімдесят дев'ять відсотків за те, що проводить це раз на місяць. Що по гумі? Я так розумію, буде один комплект на етап, чи будуть дощові етапи гума, який час? Я разок на Оротекс їздив, час був п'ятдесят один в Кубку Київська весна у дві тисячі сімнадцятому році. Гума створена спеціально там конкретною виробником під цей чемпіонат. Вона дуже довго тримається, вона розроблена на те, що вона довго тримає, в принципі, як і на прокатних картингах, от, комплекту не буде на один етап. Там є певний, якби, час роботи оптимальної цієї гуми, вона більше, ніж в рамках одного етапу. От, тому, да, гума омолгована цим чемпіонатом, вона моно, так би мовити, на всіх рамах однакова.
От, заміна буде не, не раз на етап. Чи будуть дощові етапи або гума? Скоріше за все, дощових етапів не буде. Ви маєте самі розуміти, що а, є ризик того, що в дощ цим машинам буде погано. От, на даний момент ми не плануємо проводити дощові етапи і, відповідно, дощової гуми теж немає. Тобто, якщо у нас ми бачимо, що буде дощовий е, прогноз погоди на гонку, е, етап просто перенесеться або відміниться. Час на колі п'ятдесят чотири і дев'ять, п'ятдесят чотири і сім їде на чайці Tilotson T чотири. Чи можна буде отримати екіпірування, скільки це буде коштувати? Як я сказав, отримати екіпірування можна буде на треку, плюс ми, ми плануємо замовити наше власне екіпірування, немає абсолютно ніякої проблеми. По коштах, скоріш за все, це буде без, безкоштовно. І лише одне питання – коли? Ну і на цьому питанню, в принципі, давайте і скажемо коли. Дивіться, хлопці, я відкриваю чатик. У нас календар каже, що найближчі вихідні четверте-п'яте травня. Моя пропозиція четвертого-п'ятого травня, якщо ви вже готові, у вас є бажання залітати і газувати. По розкладу орієнтовно, що ми кожен наш сім, не сім день, наш кожен гоночний день, ми збираємося на восьму ранку, катаємо до другої дня по домам роз'їзд. Будь-який день, там субота чи неділя. От, тому давайте так, є перша дата, четверте-п'яте травня, перший збір, ціль якого зрозуміти ваш скіл, щоб зробити ось цю таблицю сортування да лідерборд. Потім так само кожен травень, там якщо, знову ж таки, на треку немає якихось змагань, перегонів, ми кожні вихідні збираємося весь травень. От, якщо будуть якісь змагання, само собою зібратися не вийде. От, одинадцяте, дванадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте, двадцять шосте, весь травень ми всі газуємо, ми збираємо дату для того, щоб вже е, запускати чемпіонати. Ми зібрали дату, все, погнали червень, перше, друге, там, скоріш за все, да, або а субота, да, там, якщо ми по суботам, там, перше травня, чим для суперскілових типів, восьме, перше, перше червня, чим для суперскілових типів, восьме червня, там, чим стільки для сімрейсерів, п'ятнадцяте червня, академія, там, двадцять друге, там, чим для сто кілограм, там, двадцять дев'яте можемо зробити другий етап, ну, коротше, взагалі без проблем. Всі обов'язково підписуйтеся на ось цей телеграм-чат, в, який я залишу в посиланнях, там будуть всі анонси, і ну, ми будемо, я буду там особисто сидіти, і я буду на всі питання відповідати, анонсувати всі ці речі, і у вас буде вся повноцінна інформація. В принципі, я всі наші питання розповів. От, формат змагань, дати, регламенти, бла-бла-бла. У нас буде таймінги змагань, у нас прям повноцінно під нас виділений трек, все вже домовлено. А, наче все розповів, залітайте в телеграм-чатик, якщо у вас виникають питання, так само їх там задавайте, я на них буду старатися відповідати. До зустрічі на треку, до зустрічі на Київській чайці. Всім тихих днів. Чао.